3300 лишнього, я дурею, одним словом. Сейчас буде дуже тяжко. Надо хотя бы 2800 убрать, 500 оставить на ночь. Сейчас что-то будем думать. Все, погнали делать трешу. Что, потеплее оделись. Сейчас буду десь часа два, надо буде плотно поработать. Да, подвигаться, поотрабатываю, попушпушу. Резина, скакалка. Да. Полис тоже он готов. Сними, Катя. А по зеркалу видно. Зеркало видно. Все готовятся на завтра, да. Что, тяжкувато, да. <laughs> Идет, но идет. Потеем. Кайф. Через 10 лет прикольно буде посмотреть це відео. Много вже кого не буде тут в залі із цих присутствующих. А ну, покажи, Катя. Покажи, покажи зал туда. Пацаны трудятся. Кто-то, может, уже олимпийским чемпионом станет до того времени. Всякое. Тут тренировать уже, вот у кого-то дети уже будут. Так что, я думаю, не зря мы это снимаем. Прикольно будет, интересно. 2026 год, 21 січня.
Чувствую себя отлично. Хорошо потренировались, хорошо прошли тренировочный сбор. Вроде хорошей, оптимальной форме. Будем бороться и надеяться на лучшее. Вроде хорошо себя чувствую, нормально потренировались.
Еще тренируемся.
И тренируемся.
<laughs>
<laughs>
Да, еще чуть-чуть поработаем. <laughs> Бомба.
Осталось гонка веса, и все.
И все, да.
Самое главное.
А ну, Катя, обстановку сюда сделай, вокруг. Олекс на месте, 400 грамм лишнее.
Саме важке в підготовці до змагань, мабуть, це режим сну та харчування і згонка ваги.
Что скажу вам, ребята, что уже час 05 работаем. Еще где-то часик поработаем. Да. Что життя прекрасно. <laughs> Что на самом деле, что тяжело на самом деле. Мы же сами выбираем цей путь, правильно? Что жаловаться? Поэтому надо получать удовольствие от процесса. Главное, что с хорошими людьми рядом. Хорошее дело делаем. Это вот и самое главное. Да, еще часик работаем. Пока. Когда вес делаешь, чувство такие, ну нафиг, последний раз делаю 97. Это самое главное перетерпеть. Я ж так ще думал, когда я делал вес в Испании на чемпионат Европы в 2023 году, это считай, 2,5 года назад. Так само думал, все, последний раз 97, там ще така жара була. Ну, потом зважишься, нормально кушаешь, пьешь и забуваешь про це все. <laughs> Просто часто не надо делать. Я вже давно не ганяв. На кубок боровся 125, і правильне рішення прийняли, не ганяв. В следующий раз надо будет делать, дай бог, на Европу, сейчас Украину выиграть. Фух. Главное, про це много не думать, про цей вес. <laughs> Ну и максимально стараться минимизировать нагрузку, потому что если еще фигово питаться, то потом такая ассоциация с гонкой, что так тяжело, це, что ужас, что потом и не хочется гонять. Ну нафиг. Сейчас да, чуть подвигаемся, подвигаемся, поускоряюсь и накроют мене так оцими матами синими. Синим матом накроют, попотеем.
Так, у нас 17:35, уже час 35 работаем. И вопрос Бадяну. Ну, может, Денис тоже что-то добавит. В чем залог мини такого успеха Полтавы? Что у нас сейчас получается? За счет чего так получилось чуть-чуть начать бороться? Хоть где-то то на 23 командные первые, то на мужиках вторые, то на кубке вторые, там третий десь. В чем так думаешь? Из-за чего так? Все, я погнал.
Я думаю, из-за сплоченности коллектива, что мы можно сказать, у нас такой дружный коллектив в команде. Ну и, конечно, работа, как и тренерская, так и наша. Работаем, трудимся, выкладываемся и все делаем вместе, сплоченность у нас. Каждый друг друга поддерживает, помогает. Кто-то, да, тренера молодцы, делают большую работу. И думаем подготовки, подготовки, готовимся на каждый старт, думаем, как подготовиться. И, в принципе, я думаю, получается. Я думаю, это только начало. Что Полтава вот на Украине уже, можно сказать, один из лучших залов. И будем стремиться, чтобы на европейских, на мировых аренах становились лучше. Поэтому будем тренироваться и делать все возможное от нас и не сдаваться.
Так, и вопрос для Дениса. Вот интересно, мне самому даже интересно. Ну, и вообще было бы интересно послушать какого-то такого спортсмена. Вот Денис два раза проиграл Мухаммаду Алиеву подряд, получается, чемпиону мира Ю-23. И третий раз у него получилось выиграть на последних секундах. И вот мы хотим услышать зрителям, <laughs> ну, зрители, думаю, хотят услышать, які чувства були во время поражений, що не давало, ну, якби мотивацію тебе в плані, що, щоб не здатися. Ну, просто які в голові мислі були, які чувства були після победы, да. Все, я погнал двигаться дальше, Денчик ответит вам.
Да, ну що, по-перше, це те, що да, коли проіграв перший раз, і це, виходить, перший раз я програв в фіналі на Кубці України. Потім так сталося, що ми зійшлися опять в фіналі на чемпіонаті України, де я теж поступився. І да, після поразок я не скажу, що я прям там, в мене був відчай чи ще щось. І 100% благодаря ну, нашій команді, полтавській, тренерському штабу, підтримці тренерів.
Так, сів мікрофончик, у нас чуть-чуть будемо балакати трошки голосніше. Закончимо том, що Денчик, да, благодаря тренерам, це, ну, нашій роботі все, пораження це пройшов і виграв. Даже Денчик вам розкаже далі вже без мікрофона.
Да, і ось в місті Києві знову так сталося, що ми зійшлися в фіналі, де я переміг цю сутичку. Звісно, це приємні відчуття, але це ще не все. Будемо закріплятися в цій ваговій категорії та виходити на лідерські позиції, де я зможу ось найближчим часом себе знову проявити. Це в місті Хмельницький, де буде відбір на чемпіонат Європи, де я зможу закрити всі питання та відібратися на чемпіонат Європи. Дай Бог, все вийде.
Готуємось туди.
Да. Та й вообще так за поражение, на самом деле, якщо в тебе є глобальна цель, то ці пораження не можуть давати. Ну, вічі, понятно, що дає, бо ти більшу роботу робиш. А в цілому робиш висновки. І так у нас в колективі такі стараємось так думати, ну, друг друга поддерживаешь, це все мелочи, що сама головна цель там миры, олимпиада, там дальше работать. Поэтому стараемся на поражение даже не обращать внимания. Всі проигрывали, даже самі сильні, я казав, один був сильний борець, що всі проигрывали, всі выигрывали, ну, типу, це нічого такого немає. Поэтому да, работаем. Так, все, сейчас будем раздеваться уже. Будем раздеваться, да. Проверять вес. Сложность в чем сейчас и зимой, во-первых? Ну, сейчас отключение света, вы же знаете. И сложность в том, что холодно в зале у нас. Пар іде, короче, с рота. Из-за этого меньше уход. Летом бы так трешка сгорела бы вообще на ура. А так есть легенькие сложности, но ничего. Завтра утром, если что, дотренируемся. Сейчас идем вес проверяем. Говорю вам, сколько веса, и уже встречаемся завтра. Так, было 3300 лишнего, то есть 100 килограмм 300 грамм. Я думаю, у мене сейчас вес 97 900. Я хочу, чтобы так было. 98-97 900. Сейчас скажет Денчик свое мнение.
98 200.
98 200 Денис скаже, звешусь. Короче, 97 500. Це я сказав, що в ідеалі, якщо так буде, то це буде ідеально. За ночь должно уйти. Я утром сюда приду, взвешусь, надеюсь, свет буде. И уже ничего делать не буду, не пить, не есть. Сейчас надо, главное, заснуть, поспать. И все, завтра в бой. Да. Поработали хорошо. Все. До завтра. Так, едем, Денчик нас отвез, привез, все четко. Что ровно 97 2 0 на весах. Все, едем восстанавливаться, сейчас завтракаем. И в бой. Все, всі взвесились, все хорошо. Так, вот такий сніданочок у нас. Макарони, фіня тихо. Макарошки з сиром і омлетик з сиром. Що зважились, думав, що придеться ще ганять, думав, що грам 200 буде лишнього. Слава Богу, все нормально, 97, 2 0 ровненько. То есть все хорошо. Борюсь не скоро. То може зараз якраз покушаю, отдохну. І потім буде перед виходом каву з фініками. Узварчик такий, мені Катруся зварила, вже полторашечка ушла. Без цукру такий бомбовий вкус, такий насичений, як оце як на гоночки. Так що да, все, зараз снідаємо, я відпочиваю, п'ємо каву з фініками і вилітаємо в бой з такими фініками. Фіня! Фіня! Гулять хоче. Все. Да, зустрічаємося вже в залі.
Так, первую схваточку отборолись, выиграли. Тяжковато чуть идет, наверное, из-за весогонки. Это первая схватка у нас вся тяжело идет. Надо было просто разминаться лучше. Прям пропотеть, чтобы первая схватка была у вас на разминке. Если вы чувствуете, что первая схватка тяжело идет, значит, делайте и на разминке. Да. Ну, я чуть затекает, но ничего, нормально. Сейчас чуть маленький перерыв и полуфинал.
Я вболіваю за Івана Примаченка.
Так, все четко, вышли в финал, четенько подвигались. Сейчас уже лучше во второй схваточке. Сейчас погоняем чуть вес, не знаю, сколько лишнего. Просто подвигаюсь, пока потею. Бодя Алексеенко дуже хорошую встречу показал, красава. Чуть остановился, начал подвздыхать. Если продолжал бы атаковать, закрыл бы вопрос еще увереннее. Так бывает. Пока начинаешь в защиту уходишь, больше вздыхать начинаешь. Ничего страшного, сейчас двигаемся, короче, и домой восстанавливаться на завтра на финал. Все, чао.
Что чувствуешь после схваточки?
Чувствую, что отработал не на все 100%, немного осторожничал, мог отбороться лучше, но есть что есть. Дякую Богу за це.
Победители не судят, да, 100%.
Да.
Благодарны, что имеем.
В следующий раз немного все будем, да, немного изучать свои ошибки, работать над ними. Есть куда добавлять, еще ого куда добавлять. И мы над этим работаем.
Все. Все, вышел в финал. У нас в Полтаве 4 основных человека боролось. Два не боролись, у нас Быков и Мухаммад Алиев. Ой, не Али, кажу, Алиев, Мулфиев. Потому что они старше. А так 4 основных, кто боролся, из старших, все в финале. Просто что обидно только, что 74, два наших в финале. Олейник и Моргун вместе в финале. Так, я, ну, Бодя Олекс в финале, красава. Ну и я, слава богу, в финале. Сейчас было килограмм лишнего, чуть подвигаемся, чтобы можно было чуть покушать. И завтра утром взвешиваемся, и борьба десь в 3 часа дня. Последний рывочек, финал. И можно чуть расслабиться. Да. Поблагодарить, так скажем, Господа Бога за результат и идти дальше трудиться. Все, сейчас еще чуть подвигаемся с Бодей и будем идти домой отдыхать. Чуть, может, покушаем, смотрим, посмотрим по весу. Все. Так, все, немного подвигались. 97 350. Це грамм на 300 ще можно что-то скушать, попить. Все, да, и завтра взвеситься, и там уже все, кайфовать.
Це наше молоде покоління. Святослав. Святослав, яка в тебе мрія?
Ну, стать мастером спорту международного классу и выиграть Олимпийские игры.
Красавела. Скільки ти років?
9.
9, молодець. В школі хорошо учишся?
Ну, нормально.
Нормально. Який любимий предмет улюблений твій?
Фізкультура.
Фізкультура. А помимо фізкультури?
Математика.
Математика. Красавела. Все, бажаємо тобі успіхів.
Дякую. Ну, боротьба — це мій улюблений вид спорту, і я дуже сильно його люблю.
Так, все, я чемпіон України. Счет не прям уверенный 4-0, но результат є результат. Дякувати Богу за все, що маємо. Все, пройдемося далі і вже поспілкуємося вже. Окремо сяду, все запишу, все розкажу. Все, всім дякую за підтримку. Так, підведемо підсумки цього чемпіонату України. Що скажу з приводу своєї боротьби? Своєю боротьбою задоволений в плані результату. В плані боротьби відчуваю, що не скажу, що прям в формі. Були деякі питання, але не прям в формі, але це і добре. В форму треба виходити на самі важливі змагання. Чемпіонат України — це у нас був прохідний етап. Тому у нас чемпіонат Європи буде 9 березня, я починаю боротись через півтора місяця. Стосовно других хлопців нашого клубу, так скажемо, Полтави, 74 пацани вообще красавчики. Бодя Олійник і Нікіта Моргун вийшли разом в фінал. У Боді Олійника була легенька травма, тому він вирішив не боротися, буде готуватися на чемпіонат України Ю-20 і відбиратися на чемпіонат Європи Ю-20. Нікіта Моргун поїде, разом будемо їхати на чемпіонат Європи Ю-23. Бодя Олексієнко красава теж, без осечок, все в 79, забрав лідерство. Буде ще Ю-20 він боротися, відбиратися на чемпіонат Європи, а зараз ми втрьох поїдемо на чемпіонат Європи Ю-23. Наступний старт будемо їхати в Хмельницький через 3 неділі. Це вже буде старт по дорослим. Це буде шанс відібратися на дорослий чемпіонат Європи. Я виграв Кубок України, Денис Биков виграв Кубок України. Якщо ми в Хмельницькому виграємо, ми 100% вже йдемо на дорослий чемпіонат Європи. Всім іншим хлопцям треба буде відбиратися. Якщо ми програємо, не дай Бог, в Хмельницькому, то дві людини, хто виграв Хмельницький, хто виграв Кубок, будуть їхати на турнір в Болгарію, там будуть відбиратися на чемпіонат Європи. Тому да, готуємося ще зараз на турнір, відборотися так, як вміємо, саме головне, не травмуватися перед чемпіонатом Європи. Ось такий ближайший план. Дякувати Богу за все, за цей непростий шлях, що він все розполагає так, як воно є. Я дуже велико, ну, дуже сильно вдячний йому. Дякую Катрусі, без неї цього відео б точно не було. <laughs> За підтримку і дякую. Дякую моїм батькам, Катрусиним батькам, брату моєму дякую. За мене дуже багато друзів моїх вболіває. Всім передаю теж привіт, велика вдячність. Ви є, так скажемо, моя мотивація. Моя сім'я, моє оточення, мої тренера. Перший тренер мій Блащак Ольга Олександровна.
Мої тренера, які зараз мене тренують, Блащак Іван Федорович, Маркарян Олександр Макарович, Пономарьов Володимир Віталійович. Дякую Євгену Мартиненку за розвиток боротьби в Полтаві. І дуже велика вдячність моєму спортивному клубу, який мене підтримує на моєму шляху. Дуже сильно підтримує, це Brothers Club, який знаходиться в місті Дніпро. Так що, хто хоче приходити на тренування, один із найкращих клубів нашої країни, то приходьте, Brothers Club, самий лучший спортивний клуб, дуже їм велика вдячність за підтримку. Ось таке відео вийшло, наш перший влог. По-моєму, получився дуже гарно. А там пишіть в коментарях побажання ваші, що ви хотіли бачити на цьому каналі більше. Критику теж пишіть, я все перечитую, всім відповідаю на запитання. Велике дякую вам за підтримку. Під попереднім відео ви дуже гарний актив проявили. Дуже вам за це вдячний. Ставте лайки, підписуйтесь та слідкуйте. Велика вам вдячність. Все, па-па.